Для виготовлення нам знадобиться кольоровий папір, 7 листків основного кольору та 1 зелений, ножиці, клей та шаблон. Беремо листок, складаємо його навпіл, а потім розрізаємо по лінії згину. Після того, як ми розрізали, беремо одну половинку і складаємо її навпіл. Так само робимо і з іншою. Цей алгоритм ми продовжуємо виконувати з іншими листками. Ось так у нас вийшло 14 смужок. Тепер ми беремо одну та беремо наш шаблон і обмальовуємо його на цій смужці. Приблизно виходить 3 пів'яблука на кожній смужці. Загалом повинно вийти 42 деталі. Після того, як ми обвели, можемо одразу вирізати. Ось що у нас вийшло. Тепер беремо по одній деталі, промазуємо маленьку смужечку на лінії згину і зверху приклеюємо ще одну деталь. Так накладаємо одна на одну, і у нас повинна вийти така своєрідна гармошечка. На цьому фрагменті дуже добре видно процес накладання та промазування клеєм. Фінальним етапом ми промазуємо повністю половинку яблука і приклеюємо її до іншої, щоб з'єднати. Після чого ми починаємо розправляти наше яблучко по колу.
Поки що у нас вийшло ось так, залишилося додати листочок і все.